Аудіокниги українською від студії Калідор. Підпишіться на цей канал, вподобайте дане відео і розповсюдьте його у мережі. Української має бути більше. Тека авторів. Денис Донець. Моїм творцям з любов'ю. Я. Читає Руслан Алексіюк. Уже кілька тижнів, як моє маленьке тіло існує. Проте окремі його частини все ще формуються, а м'язи, нервова система і скелет продовжують вдосконалюватись. Я розвиваюся дуже швидко, і нещодавно я почав ворушитися. Вони вже навіть чули моє серцебиття і робили щось, що має назву знімки. Я не знаю, що це таке, але воно мене бачить. На тих знімках помітний мій ротик і носик, і навіть вушка. Але чую я їх давно, від самого початку. І я чую, як вони кричать одне на одного. Знову. Вони часто так роблять. Вони називають це сваритися. З усіх слів, що я від них чув, це моє найбільш нелюбе. Найчастіше вони лаються проміж себе через гроші. Гроші. Цікаве слово. Значення його я ще не знаю, але напевно воно аж надто важливе, якщо змушує його злоститися, а її боятися і плакати. А я завжди відчуваю її страх, її печаль і тривогу, тому що я частина неї. Так, гроші – це друге слово у моєму списку після сваритися. Але сьогодні вони сваряться не через них, через мене.
У мене ще немає свого імені. Вони називають мене ця дитина, але при тому вони прив'язують слово гроші до мене, так як я прив'язаний до неї пуповиною. І мене це лякає, бо я не хочу, аби вони сварилися. Взагалі. Адже вони мої майбутні мама й тато. Тож я благаю їх не лаятися, та поки що вони мене не чують, бо я просто плід. І вік мені декілька тижнів. Точно, навіть вони не знають. І обидва вони мають якісь сумніви. Він кричить, що ні в чому не винен, а вона, що він батько цієї довбаної дитини, тобто мене, як я розумію. Він намагається заперечувати, просить знову показати йому ті кляті дві смужки і каже, що все може бути інакше і що вона бреше. А вона називає його боягузом, який наробив справ своїм стручком, а тепер боїться відповідальності. Не знаю, хто із них більше правий, але винен я. Сьогодні я взнав, що їм по двадцять років. Я не знаю, скільки це, тому що мій власний лік часу ще не розпочався, і я не прожив навіть одненького року. Але, певне, це дуже мало, бо вони самі так кажуть. І знову кричать, і гніваються один на одного і на мене. А я, я вже вмію відчувати себе, і мені подобається торкатися свого тіла, щоб зрозуміти, який я навпомацки. Також мені подобається торкатися стінок бульбашки, у якій я живу. Але останнім часом тут, у бульбашці, гірко, тому що вона, моя майбутня мама, чи то їсть, чи то п'є, чи то ще щось, що є гірко. Але це гірко швидко минає. Якось я почув звук дзвіночка, а потім вона сказала комусь таке: «Хай краще це буде пацан, бо ну його».
Іншого голосу, крім її, я не чув, але вона продовжувала говорити і казала, що останнім часом відчуває чиюсь присутність, коли спить або знаходиться вдома одна. І так сильно відчуває її, що іноді це змушує її плакати. Але потім настає полегшення. Вона каже, що після сліз завжди настає полегшення. З'являється дивне відчуття чогось неминучого, ніби щось вже трапилося, але не знаю, що саме. А потім я відчуваю чужу присутність. У такій миті я не одна. І мені хочеться плакати і любити, плакати і ще більше любити. Дивно. Ось як вона сказала комусь. А потім сказала «бувай», та їй ніхто не відповів. Але відповіді і не мало бути. Така розмова називається ось так. Телефон. Після телефону я іноді чую, як вона шкребе і дряпає. Вона називає це олівець. Не знаю, навіщо він їй потрібен і що вона робить, але це її заспокоює. Так я відчуваю. Я вже добре рухаюся, інколи навіть знаю, що роблю. А ще добре розрізняю тепло і холод. І я взнав, що буду дівчинкою. Це означає бути так, як вона. Вона сказала йому, що я – це дівчинка. А він знову кричить і каже, що вони обидва не готові, що я – це помилка, що я дурниця, що я тягар, який їм не потрібен, і що зіпсую життя їм обом. А я так не хочу. Ні, не хочу. І не просила їх ні про що, аби вони тільки не сварилися. Мені боляче це чути. Так, тепер я розумію, що значить слово «біль».
Але потім вона, та, що зовсім скоро стане моєю матір'ю, торкається бульбашки, у якій я живу, торкається її там, зовні, і я у відповідь торкаюся її зі свого боку, зсередини. Тепер я відчуваю не просто тепло, я відчуваю любов. Вони часто кажуть багато слів, значення які мені невідомі, яких я просто не знаю. Та й навіть ті слова, які я знаю, можуть означати щось інше. Єдине слово, яке я знаю напевно, це любов. І мені не потрібно його пояснювати. Я чудово розумію його, тому що відчуваю, відчуваю його до них. І від нього мені добре і спокійно. І я люблю їх. А ви любите мене, майбутні мама й тато? Здається, що ні. Та чи любитимете, коли побачите? Зазвичай після того, як його голос зникає, вона починає плакати і питати, чому усе так. Інколи їй відповідають. Хтось називає мене дитиною через необережність, а хтось каже, що у нещасливій сім'ї дитина щасливою бути не може. Виходить, я буду нещасливою? Чи це була брехня? Ще одне слово із мого списку. Минулої ночі вона погано спала. Спала – це коли вона мало рухається і бачить сни. Що таке ці сни, не знаю. Але вона каже, що їй сняться погані сни і просить хороших. Одного разу вона пообіцяла, що і мені снитимуться сни. Якби я могла, я б віддала їй усі свої хороші сни, аби погані не робили їй боляче.
Тієї ночі вона часто переверталася. Раніше вона казала, що я заважаю їй спати, і гнівалася на мене. Однак тепер вона мовчала і гладила мою бульбашку. Вона була дуже теплою. Час від часу вона казала якісь слова, але дуже тихо, і я нічого не чула. А потім був довгий звук дзвінка, а потім ще один, і ще, і ще. А потім вона сказала слово «алло», у якого, здається, немає значення, і почала кричати так, ніби він був поруч. Але я не чула його голосу. Певно, це була розмова телефон. Вона казала погані слова, і я відчувала, як у мені стає більше страху і гніву. І якоїсь миті я просто штовхнула своєю ніжкою бульбашку, у якій живу, і після цього крик миттєво обірвався. І я відчула, як вона торкнулася того місця, куди я вдарила. Було ще кілька слів, після яких вона закінчила розмову. Потім було ще багато дзвіночків, але вона не реагувала на них. Вона тільки гладила мою бульбашку. Це було дуже приємно, і я знову відчула любов. Я люблю її. Сьогодні я вперше спала. Заснула і наснилося, що мені обрали ім'я. Вже не пам'ятаю, як саме воно звучало, але точно пам'ятаю, що його обрали, і воно мені подобалось. Звісно, як може не подобатися власне ім'я? Я так хочу дізнатися, яке воно. Прокинулася я від крику. Це були вони. Його голос з'явився раптово. Я відчула страх, який відчула вона. Вона сказала, що він дуже п'яний, а він назвав її шльондрою. Є таке слово. Я правильно його вимовила. А вона сказала, що він покидьок, а він, щоби вона не розчепірювала ноги перед кожним зустрічним. І так далі, і так далі.
Певно, у всього цього є значення, якщо вони так казали. Але, зважаючи на голоси і те, що я відчувала від неї, все воно було погане. І я хочу знати інше. Чому вони не люблять одне одного? Вони ж мої майбутні мама і тато. Вони кричали дуже довго. А потім моя бульбашка зігнулася, я відчула біль. Так, це був саме біль. І я почула, як вона гучно мовила ось так: «Ай!» За ним було таке: «Не треба, не бий, це ж твоя дитина». Бульбашка продовжувала гнутися всередину. Мені довелося кілька разів перевернутися, доки пуповина не обмотала все моє тіло. А згодом моя бульбашка і зовсім почала спустошуватися. А вона кричала, плакала ще голосніше. Їй було боляче, як і мені. Потім мене іще кілька разів перевернуло, зігнуло, і я поринула у темряву. Це було схоже на сон, тільки без сновидінь. Лише темрява. Наступного разу, коли відчула себе я, я більше не була всередині бульбашки. Я була поза нею, поза неї, безформною, без тіла. Здається, ви називаєте це суттю або душею, хоча я, як і ви, можу помилятися. І все ще без власного імені. І могла бачити. Перше, що я побачила, її. Я навіть уявити не могла, яка вона вродлива. А я могла бути схожою на неї. Я могла б дивитися на неї цілу вічність. Так, тепер я знаю значення цього слова. У неї чорні коси і гарний запах, а ще у неї живіт, у якому досі знаходжусь я, ще живий плід. Мені чотирнадцять тижнів. Вибачте, та це не я наплутала з часом. Здається, у вас вважається, що я не можу бути і там, у животі матері, ще живою, і тут, поза усім.
Але це так. Це якесь щось навмисно повернуло мене назад. І усе, що я зараз бачу перед собою, відбувається ще до того, як він побив її, і я, ще ненароджене дитя, померла. Вони назвали це викидень. Третє огидне слово з мого списку. Воно мене спантеличило, і я зовсім розгубилася. Тому я не одразу зрозуміла, що опинилася в минулому, де у неї, що вже не стане моєю мамою, але назавжди буде нею, сумне і стурбоване обличчя. Але чому я саме тут, у миті до, а не після своєї смерті? Чому я тут, де мене двоє? Я не знаю правильної відповіді, але я бачу, як вона бере паличку, білий аркуш і... І тут я... Я впізнаю ці звуки, тому що чула їх, коли була ще плодом. Це олівець. І те, що вона робить, називається ось так – писати. Це коли слова не вголос, не подумки, а на папері. Марійка, Софійка, Ганнуся. Це імена. Я би ні за що не сплутала імена з чимось іншим, але усі вони закреслені, окрім останнього. Богдана. Я повторюю це знову і знову. Богдана. Звучить неймовірно. І що ж це значить? Невже саме це ім'я вона хотіла подарувати мені? Так мене мали звати, правда, мамо? Ось чому я тут, де мене двоє. Ось чому щось повернуло мене у минуле, аби я дізналася своє ім'я. Я відчуваю щось приємне, навіть краще, і наближаюся іще ближче до неї. Мені хочеться бути ще ближче. Я люблю її. Вона моя мама, і це назавжди, незважаючи на те, що мене ніколи не буде, і я, я не зможу торкнутися її.
І коли між нами майже не залишається вільної відстані, я відчуваю, як їй стає краще. Її страх, тривога та головний біль минають. Тепер вона відчуває полегшення, тому що я поруч, хоча вона і не здогадується про це. І ось вона дзвонить комусь і каже, що відчуває чужу присутність, і їй хочеться плакати і любити, плакати і любити, любити мене. Тепер я завжди буду поруч і допомагатиму їй, засинатиму, коли їй буде добре, і прокидатимусь, коли їй болітиме. Тепер я є, і вже нічого із цим не зробиш. Я є, хоча мене ніколи і не буде. Денис Донець. Моїм творцям з любов'ю. Я. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, що прослухали це оповідання. Окрема щира вдячність автору за довіру і за те, що дозволив озвучити цей чудовий твір. Підпишіться на канал, вподобайте дане відео та за можливості напишіть, будь ласка, декілька коментарів. Української має бути більше. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України у їх боротьбі проти агресора. А також не стомлюємося читати, думати і розмовляти українською. Почуємось у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!